Намасте, адхомобілізація. Присідаємо, стегно, стегно стопа в одній площині, коліна виводимо назовні, локтями, ліктями допомагаємо їх, витискаємо, спина рівна. На рахунок п'ять підіймаємося вгору, опускаємося вниз, правильне положення, коліна, стегно в одній площині. Починаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Вгору п'ять, чотири, три, два, один. Вниз п'ять, чотири, три, два, один, один. Вгору шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз сім, п'ять, чотири, три, два, один. Вгору сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступне це напрямок сили відтискання. Перше це імпульсне пригальмовування. Правильне положення рук. Ставимо кулачок до кулачка, опускаємося вниз, там, де наші лікті, наші руки. Можемо робити як з прямими ногами, так і від колін, але коліна під сорок п'ять градусів кут ставимо. Спина рівна, таз підтягнутий, опускаємося в три, на три рівні, на кожному рівні довдих, потім пружинка і вгору зі звуком С. Почали. Довдих, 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 пружинка С. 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 Слідуючи, у нас ізотонічний режим. Ми опускаємося повільно і піднімаємося повільно. На рахунок десять. У нас немає різких рухів. Ставимо ручки так, як і в прошлому положенні. Таз підбираємо, спина рівна, плечі від вух. І лікті у нас тут не рівні, а призігнуті. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. один вгору, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступне положення – це статика плюс динаміка, тобто три плюс три. Три повних відтискання, плюс в трьох положеннях довдих на рахуночок три. На четвертому пружинка догори зі звуком С. Стаємо в таке ж положення. Руки там, де були наші лікті. Підбираємо таз, спина рівна. Почали.
С, С, С. Довдих, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три. Пружинка вгору. С, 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 С. Довдих, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три. Пружинка вгору. С, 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 С. Довдих, два, три, довдих, два, три, довдих, два, три. Пружинка вгору. С. Слідуючи в нас динамічні витискання, тобто все в такому ж положенні, дихання вільне, спина рівна, таз підтягнутий. Почали. С, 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 С. І останнє це статичне відтискання. Тобто в трьох положеннях а, на рахунок шість ми затримуємося, але дихаємо вільно. Почали вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один, нижче, один, два, три, чотири, п'ять, шість, нижче, один, два, три, чотири, п'ять, шість.